Фірмам, які виготовлюють вікна, зараз трошки роботи додасться.
Не знаю, може, Бог охороняє.
Ну, що прям в наш двір прилетіло. Знову.
Ні, не здамося.
Я хочу, щоб їх не стало в принципі. Щоб ми ніколи не знали, щоб наші правнуки не знали, що воно таке. Тільки з байок страшних. Ну, ми живемо взагалі в першому будинку, в сусідньому, і е, у нас ми були не вдома, ми були у батьків, але це недалеко. І приїхали подивитись, чи все ціле в нашому будинку і конкретно в нашій квартирі. Побачили дим, е, коли були у батьків, побачили дим приблизно з нашого боку, але я не думала, що прям, що прям в наш двір прилетіло. Знову. У друзів повибивало вікна, повибивало навіть там, де лоджія, всередину вибило і двері, і вікна, і ну, просто у людей все. Нема, нема зовнішнього захисту від вітру, від дощу. Я не знаю, як це все вони будуть лагодити, але фірмам, які виготовлюють вікна, зараз трошки роботи додасться. Ні, та які військові об'єкти? Всі військові об'єкти, які були, виїхали ще в двадцять другому році. Ясно, що вони тут не, роз, не розташовані. І все, що може сюди прилітати, це прилітає виключно по цивільній інфраструктурі. Субота, день, тепло, вихідні, канікули, діти на вулицях. Я не ну, типу, пощастило, що все, все так. Пощастило, що не в будинок, пощастило, що не прямо в дитячий майданчик. Я, ну, я не знаю. Це жах. Ну, люди в шоці. Люди в шоці, тому що прилітало, е, позаминулого року ж був прильот в сусідній будинок, нарешті розібрали один під'їзд, і тепер ми що маємо? Тепер ми маємо ще один прильот, і людям знову це все відновлювати. Ну, оці будинки, вони ж, вони ж за це переживали. Вони щойно відновилися, і тепер все наново. Я не уявляю, як люди це переживатимуть. Дуже, дуже важко.
Я з е, дому поряд. е, Від цього прильоту в нас, слава Богу, вікна не повилітали, але діти дуже налякалися. Ми були вдома. Якраз збиралися виходити гуляти з собакою, хорошо, що ми не вийшли, бо було б не дуже добре. Та в школі поряд, шістдесята школа, у мене там вчиться син. Я тепер боюся його знову. В понеділок, кажуть, виходити на онлайн. На- Напевно, я скажу, що він буде офлайн. Бо я не хочу, щоб він ходив в школу. Діти, коли ми вийшли, вони були налякані. Ми одразу вийшли, тому що я боялася, що буде повторне, кудись їх в безпечне місце. Приїхала подруга, забрала їх до мами, а мама їх там уже дала їм заспокійливі пігулки, і вже все нормально.
Мы тут жили, бы, пережили первый прилет, э, потом мы выехали, тут мама у нас, э, забрали маму, тут жила. И она попала вот сейчас Е, Коли це все сталося, вона на ліжку лежала, випила сердечні, ну і погано було, випила. І вона каже, ні звука, нічого вона не чула, тільки сильний такий от волна. А, вот, і повністю вікна, все на неї, повністю там все вирвано, всі палки на неї, ну все там. А, вот. Ну, слава Богу, всі живі. Це саме головне, ну, дуже багато все вибите, все по кухня, там взагалі її нічого немає, той кухні.
Вона не постраждала, ну там.
Ні, слава Богу, вона просто, е, хорошо, що вона на ліжку була, і а вікно якраз от, е, воно вилетіло, ну на неї упало. Ну, я не знаю, це чудо просто. Ну, вона у нас така людина набожна, тому не знаю, може, Бог охороняє. Нічого, прорвемося. Мої кримчані кажуть, ми вас освобождаємо, це ви нас бомбите, а ми тільки по воєнним, розумієте? Я от зняла відео, тепер я їм відправлю, хай подивляться, які воєнні стратегічні об'єкти вони б'ють. От і все. Юбана русня. Так що все буде добре, прорвемося, пішли вони вон. Ні, не здамося. Не здамося. Чим більш нас трогать, чесно, ну, просто ти зліше становишся і ти не хочеш прогинатися, а наоборот, ти злі- злішаєш. І тільки вперед, ну а як? Тільки вперед. Нічого, прорвемося, все буде добре.